Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ми різні практичні речі завжди вас розпитуємо. Цього разу розпитаємо про В Л К. Такі абревіатури стали вже зрозумілі всім українцям. Військово-лікарська комісія, і чий висновок є необхідний е, також. І от е, маємо вже історії. Ось, ось яка проблема. Тобто є, наприклад, висновок В Л К про непридатність військовозобов'язаних, але їх не виключають із обліку, не знімають з обліку. А чому і, і що далі робити?
Ну, ви знаєте, питання дуже актуальне ви задаєте. До Українського центру захисту прав людини ну, збільшили кількість звернень від військовозобов'язаних, які саме отримали, коли вони проходили В Л К, статус непридатного до військової служби. Але з військового обліку їх не виключають, не знімають. Але я хочу нагадати про те, що це ж право, а реалізація потрібна зовсім інша. Тобто, коли таке рішення В Л К було прийнято, це не означає, що автоматично військовозобов'язаний знімається з військового обліку. Це робить Т Ц К та С П через те, що повинне внести відповідні зміни в статус військовозобов'язаного, відповідний реєстр. Тому я раджу всім, хто отримав такий висновок, контролювати, щоб Т Ц К та С П це зробили. Яким чином? Безумовно, потрібно, перш за все, для того, щоб реалізувати вже цю постанову В Л К, зберігати всі звернення свої, відповіді на звернення та рішення. Звернутися до Т Ц К та С П, щоб вони внесли такі зміни до системи «Оберіг». Що таке система «Оберіг»? Це централізована система, яка охоплює всі дані військовозобов'язаних в Україні. І якщо Т Ц К та С П не внесе відповідні зміни і не зніме з військового обліку, то ці зараз дані, які знаходяться в цій системі, є актуальними. Тобто людина буде перебувати юридично непридатна на військовому обліку. Тому потрібно звернутися. Якщо, наприклад, Т Ц К та С П відмовились або взагалі не відреагувала, то я раджу звертатися до адміністративного суду для того, щоб з позовом щодо бездіяльності саме Т Ц К та С П, і щоб примусив суд внести відповідні зміни, щоб людина могла вже користуватися своїми правами як непридатна до військової служби.
Ну, якщо ми вже говоримо про військово-лікарську комісію, а от е, направ, направити примусово на В Л К А, наприклад, людина, яка має абсолютно офіційно відтермінування, відстрочку, це можуть чи не можуть?
Ви знаєте, взагалі за законодавством людина, яка має діючу відстрочку, її не мають права відправити на В Л К. Але є деякі винятки. Перше, це коли людина сама має таку діючу відстрочку, вирішила підписати контракт з З С У. Тобто обов'язково при підписанні такого контракту перед цим людина проходить медичний огляд. Тобто це перша причина. Друга, людина має е, діючу відстрочку, але вона була визнана обмежено придатною до військової служби. Ви пам'ятаєте, що у нас такого ще статусу немає. І тому Т Ц К та С П може викликати да направити таку е, людину, такого військовозобов'язаного відстрочкою для уточнення стану здоров'я, тобто на В Л К. Винятком з цього правила є ті особи, які не направляються вже на В Л К, ті, які вже отримали статус особи з інвалідністю. І третя е, можливість – це добровільне проходження В Л К. Тобто людина, маючи діючу відстрочку, вона може самостійно прийняти рішення пройти В Л К для уточнення стану здоров'я або для того, щоб оскаржити попереднє рішення В Л К. Так, е, такому громадянину потрібно звернутися до Т Ц К та С П з відповідною заявою, і Т Ц К та С П зобов'язаний виконати це і направити такого військовозобов'язаного з відстрочкою на проходження В Л К.
Тобто, якщо людина має відтермінування, то вона не, не мусить проходити обов'язково В Л К, якщо я правильно зрозумів. Тобто,
Ні, не мо-, тільки ці три випадки. Контрактна служба, якщо було обмежено придатне для уточнення, і добровільне. Все інше – це незаконно.
пані,
Тому треба мати на увазі це.
пані Людмило, ще запитаюся, Кабмін, я так розумію, що запровадив якісь нові перевірки для внутрішньо переміщених осіб. Про що йдеться, чи варто хвилюватися В П О, які мають цей статус?
Розумієте, на сьогоднішній день, от на, не на сьогоднішній, а на березень двадцять п'ятого року Міністерство соціальної політики е, говорить про таку статистику, що у нас чотири мільйона шістсот тисяч В П О, з них вісімсот сімдесят три тисячі – це діти. Але Кабмін вважає, що не всі В П О проживають в Україні, а деякі виїхали за кордон, а, але, ну, тобто досі отримують підтримку грошову від держави. І тому уряд вирішив зробити таку перевірку. З першого липня Міністерство фінансів проводить перевірку В П О, які знаходяться понад дев'яносто днів е, поспіль за кордоном. Тобто, е, якщо людина вже понад дев'яносто днів е, безпосередньо знаходиться за кордоном, статус знімається, грошова підтримка припиняється. Людина може її знову повернути, якщо повернеться до держави і напише знову заяву, щоб на оформлення статусу В П О. Але потрібно е, знати, що є виключення, які не, тобто які дні не включаються до дев'яностоденного безперервного перебування за кордоном. Це службове відрядження, оздоровлення дітей, стажування, лікування та реабілітація. І також дні перебування за кордоном в зв'язку з смертю членів родини або родичів їх, догляд за хворою дитиною віком до вісімнадцяти років і перебування в закладах охорони здоров'я, судових, правоохоронних органах в зв'язку з тим, з чим людина не могла повернутися з-за кордону. Тобто, але обов'язково громадянам потрібно мати документи, які підтверджують саме ці факти. Інакше дев'яносто днів статус позбавлений, гроші не виплачують.
Я ще спитаюся, а як щодо тих В П О, бо ми знаємо, що ми не знаємо, скільки це масово, правда, я сподіваюся, що якийсь облік все-таки за цим ведеться. Як щодо тих людей, які, наприклад, виїхали за кордон, або навіть виїхали десь в Україну, але потім в якийсь спосіб повернулися на окуповані території і отримують, наприклад, українську пенсію на картку і отримують же пенсію, отримавши російський паспорт. Ми знаємо, що такі випадки є і в Бердянську, і в Маріуполі. Як з таким бути? Як нам ставитися до таких людей?
Ну, ви знаєте, а що треба зрозуміти, що держава запропонувала цим людям, які спочатку повернулись, виїхали з окупованих територій. От давайте подумаємо над цим. Якщо людина обмежена в доступі до житла, до роботи, до допомоги, скільки та коштує допомога людині, до реінтеграції в громаду, яку вона приїхала, не дуже сприйнята була цим деякими людьми, да, коли вона, вона виїжджає, і там вона не має підтримки ніякої, або якщо тільки не йде і не буде колаборантом або зрадником на підтримку. Тому перш Для того, щоб засуджувати, я думаю, що держава повинна зробити такі кроки, щоб людина хотіла бути в незалежній Україні і робила все можливе, в тому числі і через а, службу в З С У для а, підтримки суверенітету, забезпечення суверенітету нашої держави.
Я тільки коротко, що на сам кінець. Стосовно того, тої системи перевірки, а що людині заважає, в принципі, раз на три місяці приїхати, відмітитися і назад поїхати, наприклад, до Польщі чи до Німеччини?
Ну, ви знаєте, я думаю, що нічого не буде заважати. Зараз просто з'ясується, яка кількість людей перебуває там за статусом В П О.
Угу.
Я думаю, що наші люди, вони можуть прилаштуватися до будь-яких таких перевірок.
Ну, з іншого боку, чи ця допомога покриє витрати на переліт, умовно кажучи, з Берліна до Варшави і поїздку туди-сюди, це вже питання номер два, та.
Та, можливо, що це та. Гра не вартує свічок. Пані Людмило, дякуємо за роз'яснення. У кого виникають потреба в грамотної відповіді і знаходження рішень, звертайтесь на гарячу лінію Українського центру захисту прав людини. Ми його показували, нагадаємо і тим, хто зараз може собі записати, нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Пані Людмилі подякуємо. До нових зустрічей. Lyudmila Denisova, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини.